Я побачив, що остання серія зібрала вже 80 лайків, так що починаю знімати для вас нову серію. А я нагадую, що для продовження цього шляху вам потрібно зібрати 80 лайків, я одразу йду знімати наступну серію. Все залежить від вас. А цей шлях йде у нас до майнінг ферми. Коротше, погнали. На початку хочу пояснити, які в мене зараз плани. Я зв'язався з людинкою, яка зараз в мене купить лохіну по 16,5 тисячі. Нагадую, в мене її 98 штучок. І ще я хочу продати свого X5. Хочу зробити собі якийсь апгрейд, то що, ну, X5 вже якби трошечки надоїв, ніфіга сі, він же в мене стільки часу, йо-моє. Я зайшов на відос, де я його купляв, і я його купив за 2,8 мільйона гривень. Я, звісно, нічого не кажу, але мені дуже сильно здається, що це максимально просто завишена ціна. Ну, по моїх відчуттях, як мінімум. А як насправді, зараз ми з вами побачимо. До речі, а скільки в нього взагалі власників так-то? Техпаспорт. А, так слухайте, чисто, що обнова недавно вийшла, я рахуюся як перший власник. А, ну, кстати, детальки топові. А, вот, получається, і він. Так, ну що, виставляємо, получається, нашу лохінку. Так, продаємо у нас максимально 98 штучок, і вартість за одну штуку у нас буде 18, ой, 16 500. Чуть не писав 18 500, це капець. Хоча перегляну, а може він написав 18 500? Ні, все ж таки написав 16 500. Ладно, підтвердити, все. Виставили. І плюс один майже 6 мільйончика. Ні, ну слухайте, в нас 3 мільйона гривень. Якщо ми зараз ще нашого X5 продамо за 3, це буде просто жесть, у нас буде 6 мільйонів гривень. Погнали, коротше, пробувати його продати зараз на БУ ринку. Не знаю, чи в нас то вийде, звісно, я прям щось дуже сильно сумніваюся, але може він якийсь і ліквідний, хоча я цьому не розбираюсь вообще. Ага, стапе, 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 продавати я зібрався. Ну, звісно, у мене там стільки всяких штук в інвентарі в багажнику, це капець. Давайте з вами повитягуємо це все добро з багажника, бо як ніяк у цього всього тратити не хочеться, це рахуйте все гроші як ніяк. Давайте забираємо добриво, всю лухенку нашу забираємо. Так, пістолета нам не треба, це що в нас таке? Маска якась? Ну, та нехай буде, нехай буде, заберу. Скінчика ці нам не надо, це у нас що таке, плата якась? Я думаю, вона нам теж не треба, номера, думаю, теж не треба. Ну і всякі тут темочки для крафта, от ще, звісно, у ці сапки позабираються, звісно, потрібно нам. Коротше, це все я лишаю. Мені тут, в принципі, більше нічого не треба. Напишіть в коментарях, я надіюся, там нічого такого дорогого не було. Бляха-муха, закрийся. Так, ладно, коротше, я відправляюся на БУ ринок. Для того, щоб почати гру разом зі мною на проєкті Ukraine GTA, заходи в опис під відео, нажимай на посилання, після цього тебе перекине на офіційний сайт Ukraine GTA, нажимай почати гру та скачуй лаунчер. Установка максимально проста. Після цього в лаунчері вибирай один із шести серверів та заходи у гру. Після того, як ти зареєструвався у грі, нажимай клавішу О, промокод і тут вводи промокод Delovish. Він тобі дасть максимально круті бонуси для старту та початку гри на Ukraine GTA. А якщо ти зареєструєшся на 05 сервері і скинеш мій телеграм-канал докази, що ти ввів мій промокод, ти ще отримаєш від мене 1 мільйон гривень на карту. Так, ну що, ух, ніфіга собі тут, звісно, машин. Давайте, коротше, виставляю нашого X5. О, тут якраз місце звільнилося перше, та ви що? Давайте його попробуємо виставити за 3,1 мільйон гривень. Не знаю, чи то щось взагалі дасть то, але нехай буде. Так, що у нас тут? М8, ну вона по-любому дорога, звісно. 12,5. Range Rover теж, напевно.
Так, а є тут щось таке більш-менш дешевеньке. Опа! Ага, її, походу, не продають, я вас поняв. Коротше, пробігся я тут всюди, і все, на що мені хватає, це або ця Тесла, або якась непонятна ота штука. Бляха-муха, навіть не знаю, що то робити. Опа, тут за мого X5 щось говорять зараз. Ладно, зараз попробуємо підстроїтися. О, та ви що? Що? Я навіть ні з ким не говорив, за 3 мільйона купили. Та ви що, ми ж їх в плюс на 200 тисяч забрали. Це... Та ну нафіг, я в шоці. Він зразу багажник перевіряє. Слухайте, я щось навіть не знаю, ну бляха-муха, ну щось прям вообще ніяких цікавеньких машинок немає, так бачу. Опа, Мустанг якийсь виставили. За 950 тисяч? Давайте візьмемо. Все, я забрав. Офігеть. За 950 тисяч. Так, чекайте, що, за 950 тисяч виставили цього. Ніфіга собі він їде. Він, я так бачу, вроді би стоковий, а ну зараз подивимось. Ніфіга собі я вчасно вийшов, звісно, з АФК, це жесть просто. А ну, техпаспорт, ні, він повністю стоковий, 5 вже власників і пробіг досить таки немаленький. А ну, попробуємо з вами роздати. Та ви що, ні, він прям їде дуже добренько. Ох, ви що, ви що. Ні, він прям вообще кайфов. Йо-моє, мені він прям вообще подобається, дивіться. Так фіга сі він їде, це просто капець. Ні, ви що, за 950 тисяч це, походу, найкраща покупка. Так, а що в нього взагалі, які детальки? Тут пише чи ні? Ні, не пише, які детальки. Ладно, я думаю, купляти детальки на неї нема смислу, бо зараз одна деталька тільки буде коштувати 1500 мінімум прям. Якщо не мільйон, ну це просто капець, офігеть, мені повезло. Ні, ну слухайте, я цій покупці прям максимально радий, тільки я зараз хочу заїхати, трошечки його перефарбувати. Ні, ну їде він прям офігенно, і дріфтує, і літня, та ну, а не літня, а зимова резина. Ні, я рахую, мені прям конкретно повезло, слухайте. Так, давайте тоді зараз з вами його перефарбуємо. Я хочу пофарбувати... Йо-моє. Я хочу пофарбувати або в якийсь жовтий колір, або навіть не знаю, може якийсь синій, слухайте, ну хоча ні, синій, ну хоча отакий, в принципі, можна. Я думаю, якийсь такий темно-синій, мені здається, прям буде ідеально, слухайте. Або ні, зробимо такий оранжевий, це прям буде... Ух, ніфіга собі, 65 тисяч, та ну ні, слухайте. Я щось, знаєте, передумав ставити, це капець. Стробоскопи, такої тямочки немає, ладно. Ні, нехай він буде чорний, знаєте, за 65 тисяч, слухайте. Офігеть, так в нього ж і фари пофарбовані, та це просто жесть, я в шоці. Ні, тюнінга тут прям багато, слухайте. Слухайте, розігнати я його зміг до 235 км, я думаю, це прям непогано. Управляється він дуже добре, так що, коротше, поїхали зараз бистренько. Точніше, приїхали зараз на церкву і будемо зараз дивитися якісь темочки. І тут я зустрів, до речі, у цього Lexus, якого міг купити, слухайте, за 4 мільйони, і я думаю, слухайте, Мустанг набагато ліпший, я радий, що я його не купив. Ну, хоча не знаю, звісно, хто має цього Lexus, можете написати, як він себе почуває. Так, ну я, коротше, пішов переглядати ці всі темки. До речі, ще тут згадав таку темочку, ми ж можемо, виходить, з Battle Pass забрати оцю шапочку. Все, забрали. Коротше, нічого прям такого цікавенького я не знайшов, так що погнали зараз поробимо щось інше.
А взагалі-то давайте глянемо спочатку багажничок, слухайте, може, тут в багажнику щось є. Ой, бляха-муха, номера нечайно зняв. Так, в багажнику, ага, у нас повністю пусто, ладно. Тоді я зараз поставлю назад ці номера, щоб мені тут, звісно, нічого такого не зробили. Бо вже раз була така темочка, слухайте. Коротше, не знаю, якщо чесно, що би то зробити. Чи то поїхати, слухайте, попрацювати на фурі. Коротше, поки що відправляюся я в Румунію, подивлюся, скільки там коштує лохина, бо я давно це хотів подивитися, а коли катався на фурі, я про це просто забув. Вообще так-то саме логічне було би зараз просто відправитися на фуру і на фурі поїхати в Румунію, і ще й заодно заробити гроші, але ми, слухайте, з вами не шукаємо легких шляхів як ніяк. Слухайте, в мене доля так склалася, що я фуру не візьму. Приїхав, хочу попросити фуру, а мені написали, що всі 5 фур зайняті, так що, коротше, не вийде. Офігеть, приїхав. А ремкомплектів в мене, звісно, нема. Ну і слеш кіт мені, звісно, нічого не дасть, тому що в мене нема віпки. Офігеть, просто, вообще бомбочка. Бляха-муха, може то є ремка? Бляха-муха, він вообще не сюди, ну це капець. Ой, ну це просто жесть. Купив, називається, машину. Ладно, коротше, біжу, тут заправочка вроді би недалеко, нехай буде вже, слухайте. Капець, не повезло, так не повезло. Коротше, закупився я тими ремками, наскільки в мене тут було 4 штучечки, я думаю, мені цього вистачить. Коротше, не буду я то вже бігти назад, евакуюю я вже ту тачку, нафіг то та 1000 гривень, буду бігти зараз 3 дня, коротше. І от тепер вже я знову відправляюся в Румунію, це капець, йо-моє. Але скажу вам чесно, з цієї тачки, йо-моє! Я хотів сказати, що я з неї кайфую, чуть не докайфувався, це капець. О, кстати, дивіться, він теж боком роздає на фурі, я вас поняв. Ні, ну я з цього мустанга прям вообще кайфую, прям ідеальненько. Ви шо, йо-моє. Ось тут я, кстати, був підлетів на цьому трампліні. Ну от, навіть оцей легкий поворотик, хобана бочком собі залітає вообще на ізі, і причому контролюється дуже добре. Коротше, мустанга прямо на першу точку я вам максимально рекомендую, причому в мене він стоковий, я не знаю, як він себе поводить на детальках, але на детальках має бути ще ліпше. Беремо з вами, коротше, оцей талончик і полетіли з вами. Це капець, вже вспів вмаститися, йо-моє. Так, тепер з вами приходимо у цю перевірочку і 5 хвилин нам треба, слухайте, перевірятися, так скажемо. Коротше, зустрінемося з вами вже в Румунії. Ага, офігеть, біржа працює з 5 до 18, супер. Бляха-муха, ні, ну я конкретно в шоці, слухайте. І фуру не можу зараз взяти, і взагалі нічого зробити. Якщо, коротше, я зараз собі ніяке заняття не знайду, то зустрінемося з вами вже завтра. Поки що я покайфую з цього мустанга, він прям вообще, слухайте, який він офігенний. От навіть оцього перекладочка, вообще ідеальненько. Ну, може це, звісно, ще мої вміння, звісно, але й летить він прям вообще ідеально, і виворота йому хватає, вообще всього, слухайте. Не знаю, яка тут настроєчка, вона мені прям дуже подобається. Заїжджаю, коротше, на заправочку, стою АФК, буду думати, що то робити. В крайньому випадку зустрічаємося з вами завтра. Все, коротше, отбой связі. Слухайте, я тут згадав про щоденні квести, так що зараз бистренько їх виконаємо. Плюс один карбованець, плюс один карбованець, ще плюс один карбованець і плюс два Хованця, ніфіга собі, що тут все таке біле, це капець. Давайте вообще глянемо, на скільки грошей в мене штрафи. В мене на 57 тисяч штрафи, це капець. Ну, на карті в мене вже 108 тисяч назбиралося, нормально. А де мій мустанг, ніфіга собі, що за прикол? Капець. Фіга ся, прикиньте, мене заблокували за чити. Офігеть, нормально. Вирішив я ще, коротше, глянути, чи тут не поломана в мене машинка часом. Ну, трошечки стан вже такий собі. Ну, в принципі, поремонтуємо це все, в принципі, дешево. Головне, на що буде їхати набагато швидше. І зараз я хочу орендувати фуру. Надіюсь, що орендувати її вийде. Дуже дякую. Що це було? Ніфіга собі. Капець. Ладно, поремонтується 5 тисяч. Блін, треба було ремкою, та вже ладно. Це капець, <laughs> йомая. І вирішив я ще собі, коротше, прикупити квартирку. Того що, ну, щось дуже довго ми ж їздимо без квартирки. Пора вже, я думаю, її купити. Думаю, що в гості буде багато. Так, стопе, а ні, все є. Держава, придбати. Все, nice. І ще получили якийсь там квестик, щось там виповнили. Давайте сплатимо її, нехай буде на 13 днів. Ух, 78 тисяч, на що я сплачу? Я вас понял, ладно, коротше, все, тепер нам точно набагато вже хватить. Шафу ще купимо. Ой, я десь не туди постукав. Так, а ну, в шафі в нас є якісь сюрпризи, нема взагалі ніяких, окей. Ну і ще дуже важлива штучка, що тут є стіл для крафту, і пізніше ми зможемо з вами щось крафтити.